сімнадцятого квітня цього року громадські активісти Полтави та Кременчука уже збиралися біля Полтавської обласної прокуратури, щоб висловити недовіру прокурору Полтавської області Яну Стрелюку. Через десять днів люди зібралися повторно.
Однією з наших вимог як кременчужан була, було розслідування, проведення, ініціювання проведення фінанс, перевірки фінансової діяльності нашого міськвиконкому. Справа в тому, що наш міськвиконком веде свої справи так, що ми маємо мільйонні борги, що у нас невідомі схеми закупівлі там, тролейбусів, наприклад, випливають. У нас невідомо, як і кому, і в якому розмірі роздаються земельні ділянки.
Правозахисник із Києва Євген Храбров розповідає, на попередній посаді Ян Стрелюк, будучи прокурором міста Василькова, сприяв злочинній діяльності і проходив по кількох злочинних справах. Таким людям не місце в органах нагляду та контролю, вважає пан Храбров.
По Василькову, где он, где он совсем недавно работал, он сразу же после его ухода был обнаружен наркотрафик. И начали арестовывать, причем самый, самый э, наиболее почетный, целый майор милиции, которого арестовали за, поймали на э, распространение наркотиков. <clears throat> Я думаю, что органы надзора и контроля должны были бы знать о том, что Васильков – это центр распространения нар- наркотиков.
На пікет прийшли й представники обдурених кредитними спілками людей. Потерпілі, а їх усього двісті осіб, це в основному пенсіонери, інваліди війни, кажуть: коли Ян Стрелюк став прокурором у нашому місті, він обіцяв документи по цій справі віддати до суду. Натомість віддав на якусь експертизу, у якій, за словами людей, не було необхідності. Зараз робить усе можливе, аби документи до суду не потрапили.
Мы, инициативная группа, мы присоединяемся ко всем этим людям, которые приехали с Кременчуга, с Кобыляк, с Новых Санжар, вот сейчас с Лубнов едут тоже, им тоже присоединяемся. И мы требуем, требуем, чтобы прокурора Стрелюка не только сняли, сняли с работы, а чтобы по нему было открыто уголовное провадження.
Ситуацію прокоментував перший заступник прокурора області Юрій Кравченко. Він пояснив, що прокурор області Ян Стрелюк двадцять сьомого квітня, у час, коли люди пікетували, перебував на всеукраїнській конференції із приводу виборів членів Вищої ради юстиції у Києві.
Що я особисто спустився в кабінет для прийому громадян, як це визначено чинним законодавством і регламентується відповідними наказами Генерального прокурора для здійснення їх особистого прийому. Але лише один представник громадськості Полтавщини Лещенко зайшов до мене. Я йому повідомив цю інформацію, яку я тільки що повідомив вам, і будь-хто, я прочекав двадцять хвилин, ніхто з громадян не зайшов до мене на прийом з тими чи іншими проблемами, які в них існують.
За словами Юрія Кравченка, громадські активісти знали, що їх чекають на прийом в обласній прокуратурі. Чому вони не зайшли, невідомо.